Anybody dance now? Туц, туц, тудуц. Здоровляння, з вами Phulkin, і це нове відео. Посилаю всім глядачам серденька. Я закінчив третій курс, нарешті, привітайте мене. Далі буде нелегко, але ми тримаємося. В нас закінчується червень, а це значить, що закінчується Pride Month. Я на цей раз навіть відмалював арт. Уявіть собі, я просто зазвичай не малюю арт на події чи на свята. Якщо ви сидите в моєму телеграмі, то ви вже його бачили, а якщо ні, то, ну блін, перейдіть у мій телеграм і подивіться. На жаль, на жаль, тема сьогоднішнього відео не мій телеграм-канал, а дещо інше. Гетеронормативність у фікшн-стосунках. Ну, тобто в ваших книгах, ваших коміксах, чи у тих книгах чи коміксах, що ви читаєте. Так, в нас кінець прайд місяцю, а ми обговорюємо гетеро. Ну, не зовсім, але все ж таки. Ну, слово гетеро є. Як я думаю, ви вже не раз чули цей термін. Про нього дуже часто згадують, коли говорять про яой. Рідше про юрі, бо юрі – це сам по собі менш популярний жанр. І чисто логічно, я розумію чому, але мені ця причина не подобається, і я хочу, щоб ВЛВ з'являлися частіше. Тим не менш, це стосується також і гетеростосунків, і не в позитивному контексті. Просто зазвичай це не розбирають як загальну проблему у гетерожанрі. Ні, загалом про це говорять, нічого не подумайте. Просто не так часто, як у гомо. Що ж таке ця гетеронормативність? Якщо ви колись бачили відео будь-якої лесбі-пари, то, можливо, ви бачили і коментарі про те, що одна з них схожа на чоловіка, а інша на жінку. Можливо, ви самі їх писали, але тоді в мене є питання до вас. Ви нормальні? Бо мені особисто здається, що ні. Отаке сприйняття стосунків і є гетеронормативністю. Різниця може бути у тому, що одна носить карешку і костюм, а інша плаття й довге волосся, але загалом обидві вони фемінні. Насправді такі думки, по суті, норма. Люди – егоцентричні істоти. Все, що нам не знайомо, ми підганяємо під знайомий стандарт. А у гетеро людей, які не в темі, зазвичай це гетеростосунки. Проте це нормально лише поки людина не відмовляється від емпатії, не відмовляється почути іншу точку зору. А більшість людей зазвичай відмовляються, бо так, більшість людей на нашій планеті гомофоби. Перечуваючи питання, ні, з цієї планети ми не можемо поки що з'їхати. Проте ви можете випити запашний, чудовий, прекрасний чай з ромашкою будь-якої фірми, бо в мене нема реклами. Ну добре, розібралися. Гетеронормативність – це коли одного з партнерів представляють як жінку, а іншого як чоловіка. І що далі? Проблемка у тому, що навіть Еллі або люди, які самі є представниками ЛГБТ+, Вдаються до гетеронормативності і навіть не підозрюють цього. А деякі навпаки бачать гетеронормативність там, де її і нема. Хоча добре, люди у розетці бачать області, я не звинувачую. Пам'ятаємо, що далі буде дуже суб'єктивно, бо я не Бог, я не знаю, науковець. Буду оперувати свою думкою і, звісно, моїм найоб'єктивнішим досвідом. Перше, що піддається критиці, це позиції пасив-актив, які є реальними, які реально практикуються серед гомосуспільства. Цей термін може бути як і гетеронормативним, так і ні. Цей термін суто стосується кексу між персонажами, ну чи не персонажами. Зараз я буду говорити здебільшого про персонажів, але можете спробувати перенести це на реальне життя. Якщо термін ботом чи дом якось характеризують характер вашого персонажа чи його зовнішність, то так, скоріш за все, у вас гетеронормативний персонаж. Позиція персонажа може мати якусь історію, це зрозуміло, але це не має бути його архетипом. Не буде ніяких проблем, якщо персонаж топ буде вище, а персонаж ботом нижче. Таке трапляється. Проте і не треба забувати про гендерний диморфізм. Так, у чоловічого персонажа з меншою вирогідністю буде дуже тонка талія і великі стегна. А у більш спортивного персонажа з більшою вирогідністю буде смачна соковита дупа. Те саме стосується досвіду та характеру. В нас так, на жаль, працює, що люди люблять розділятися за певними ознаками. Так все працює навіть у фентезі-світах. Звісно, можуть бути й інші ознаки. Але якщо розділення за статтю є, чи, наприклад, ви пишете у сучасному сеттінгу, то ваша велика, сильна персонажка має мати якийсь досвід стикання з системою. Це може бути причина, чому вона загартувалася, але також це може тягнути за собою і її слабкості. Ваш твір може спокійно не концентруватися на цьому, але як автор ви маєте це знати. Але повертаючись до топів, ботомів, не забуваємо, що є сайди та уні. Сайдів взагалі не цікавить проникнення, а уні подобаються обидві позиції. Такий невеличкий прикол. В мене більшість персонажів є пансексуалами чи бісексуалами, які є уні. Я якраз одного такого малюю зараз на фоні. Закінчимо з позиціями конкретно і перейдемо до стереотипів. Так, зазвичай всі ці гендерні ролі пов'язані з позиціями персонажів у ліжку. Але є твори, комікси, манги, манхви, маньхуа, де нема сексу, але є гетеронормативність. А топ та ботом – це про сексуальні позиції і тільки все. Зазвичай це просто притягування гетеротоксичних тропів на гомоперсонажів. Та ж дівчина в біді. Це найгірший троп у історії, який не працює і в гетеро, і в гомо, і в будь-яких стосунках.
Це одразу об'єктивізує персонажа, неважливо, дівчина це чи хлопець. Це робить їх буквально призом. О, ти переміг дракона, молодець, тримай дівчинку чи хлопчика. Та навіть сатира на цей троп уже стара, як вічність, а його все ще використовують. Тим більше цей троп буквально привчає людей, що якщо тебе хтось врятував, то ти зобов'язаний бути з ним чи з нею. Інший троп теж небезпечний і для гетеро, і для гомо, але добре маскується. Ім'я йому – небезпечна сексуальність, чи точніше фам-фаталь. Персонаж жінка чи чоловік сексуальні, небезпечні, звабливі. І це тягне багато проблем. Зазвичай такі персонажі маніпулюють своєю сексуальністю. Одразу виникають питання, а що тут такого? Персонажі наче сильні, і також вони сексуально відкриті. Але це не сексуальна відкритість. Це все гра, маска, будь-що, але не прояв справжнього я. Вони не кайфують від своєї сексуальності. Це майже не продаж тіла, який замаскований під свободу вибору. Також не забуваємо, що цей троп демонізує сексуальність як такову. Якщо жінка чи гей проявляє до тебе сексуальність, то вони точно хочуть тебе знищити. Ось про що цей троп. Звісно, його можна вивернути, обіграти, продумати і так далі. Але в своєму звичайному вигляді це фігня на постному маслі. Але якщо це не конкретна діва в біді, то дійсно не треба судити твір за тропами. Автори люблять брати щось вже застаріле чи якесь проблемне і перероблювати це у конфетку. Муа. Хтось скаже, хто що хоче, той і пише. І я наче з цим згоден. Але гетеронормативність створює реальні проблеми, про які не задумуються. Це і знецінення досвіду реальних людей, це і фетишизація стосунків, і зниження якості літератури про гей-пар. Гетеронормативність – це репрезентація без будь-якої поваги. Якщо чесно, пробачте, якщо когось задіну, але це нагадує нашу няню від східних сусідів. Але чесно, я розумію і чоловіків, і жінок, що це пишуть. Ні ті, ні ті не хочуть нічого поганого. Якщо бути чесним, я вірю, що автори творів не мають бути захейчені, але їх твори мають піддаватися критиці. Бо, як я вже казав, вони чи самі квіри, чи є союзниками. Вони не мають ніяких поганих намірів. Це для них такий же спосіб справлятися з життям, чи зробити репрезентацію. Ну, якщо, звісно, ми не говоримо про компанії, бо тоді це просто комерціалізація стосунків. Ненавиджу. Нагадую, великі компанії не мають позиції, лише хороших маркетологів. У цьому плані я максимум довіряю малому бізнесу. Бо, як ми бачили на прикладі Ятмі, свою фігову позицію ти не сховаєш, якщо ти малий бізнес.
Все одно твоє зверхнє ставлення до колег просочиться у маси. А на цьому все. Загалом я не сильно поглибився у тему, але сподіваюся, цього вам було достатньо, щоб помалювати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. В мене є соцмережі, можете туди перейти. А я пішов далі лінитися. Всім пока!